Друзі, це просто вогонь, це просто бомба, і я нарешті його знайшов. Слава Україні! Вибрався сьогодні на пошук артефактів та старовини. Не в ліс, стою біля дерева, а буду ходити по зібраному полю. Сподіваюся, щось цікаве випаде мені. Бажаю вам хорошого перегляду, а мені цікавих знахідок. Також завчасно хочу подякувати за коментарі та лайки. Для вас це небагато натиснути на сердечко або написати коментар, буквально займає пару хвилин часу. А мені приємно і це надихає мене для створення даного контенту. І перший сигнальчик, який вартує уваги, я його так як викинув. Ось вверх ямки і сантиметрів орієнтовно п'ятнадцять над лом. І в грудочці у нас. Це був гудзик. Я лопатою по ньому заїхав, гудзик лисий, але радує, значить знахідки є. Ставимо в хабарничку його і продовжуємо наш пошук. Був у мене знову суперовий сигнал, сорок три сорок п'ять цей раз. Бачите, вже викопав сорок чотири сорок п'ять. І ось він, ось лежить. А, це пряжка, дивіться. Супер. Шкода, що без язичка. Але пряжка є, на мою думку, дев'ятнадцяте століття. Хто знає краще, підкажіть, буду вдячний. Ну, поле починає радувати. Гудзик є, пряжка є. Сподіваюся, будуть монети. Ходжу ось по стерні. Недавно десь зібрали, не передіскували, нічого не зробили і випадають такі знахідки. Продовжуємо пошук. Ось нарешті і випала мені перша монетка тут на полі. Це у нас буратоска. Зараз постараюсь ось. Ось така невеличка, але класно била. Затерта, звичайно, шкода. Ну, супер. Раз вона є, значить ще монетки будуть. Тут було середньовіччя, напевно, люди ходили і губили. Побачимо, що буде далі. Продовжуємо рухатись. Випало мені знову щось кругленьке. Ось тут. Бачите, піном знайшов. Але як сигналу, то на ребрі стояло. І красиво зачепило. І це у нас Бура... Буратінка мідна. Або мідний солід по-іншому. Ну, супер. Друга буратінка. Значить, продовжуємо наш пошук. Ми на правильному шляху. На сонечко. Ось тако. Красиво? Красиво. Продовжуємо шукати. Ледве був пробивний сигнал. Глибина сантиметрів двадцять і плюс сантиметрів десять над землею залишилася стерня. І ось він. Ось щось кругле, невелике. Мені, на мою думку, це гудзик. Ну, незрозуміла штука, незрозуміло що, але дуже подібне до гудзика. Можливо, сама крутілка від газ-, газової лампи. А, ні. Все, я вже зрозумів. Це, це дно від патрона. Ось. Дуже подібне. Тут, але тут не подібне. Ну, не знаю, хто знає, що це. Підкажіть, буду вдячний. Напишіть в коментарях. Ось така штука випала. Продовжуємо. І випала чергова монетка. Це буратінка, я вже бачу, я її протер. Пів штика, приблизно сантиметрів п'ятнадцять. І ось воно у нас. Бачите? Зараз фокусується. Все красиво видно. І тут навіть видно рік. Я, мені ще не випадав такий, тисяча шістсот шістдесятий. Сподіваюся, вам видно, бо через камеру мені трошки гірше. Але збережено на четвірочку. Монетки випадають, пряжка є, і це вже велика радість. Продовжуємо. Ось тут була монетка, і біля неї відразу незрозумілий сигнал, але вирішив перевірити, копнути. І ось це у нас олово, але незвичайне. Це козацька пуля вилита. Ось така красуня випала на даному полі. Суперова знахідка. Це свідчить, що тут козаки також пробігали. Ну і якщо пробігали козаки, якщо це були реєстрові козаки, з ними Річ Посполита розраховувалася сріблом і могли загубити якусь срібну монету для того, аби ми знайшли її. Продовжуємо пошук. Глибина орієнтовно сантиметрів п'ятнадцять і є черговий ось тут кругляшок. Думаю, також буратоска або мідний солід по-іншому. Зараз, ну, по розмірах це він. Ось бачите.
Ось по розмірах. Трошки затертий, лисуватий, але нічого, монетка. Суперово. Ставимо в хабарничку і продовжуємо пошук. На мою думку, тут черговий солід. Зараз покажу. сорок два сорок три. І постараюся викопати десь тут кінця. А, я думав, що солід, але ось таке буває розчарування у нас. Хочеш онлайн викопати щось хороше, а випадає шмурдяк. Нічого, продовжуємо пошуки. Не знаю, що саме мені випало. З глибини приблизно десять сантиметрів. Ось тут малесеньке. Зараз. Ху-ху, є! Єсть! Є! Супер клас! Ай! У мене руки почали трястися. Фу, я не сподівався. Дивіться, народ, що це. Дивіться, класно. Ій. Зараз візьму, помию і вімкнуся. Супер, це перша моя, мій гудзик гірка. Я давно мріяв знайти їх, але це перше. Класно. Ха-ха. Клас, клас, клас. А, я. Так, легонько, щоб не загубити. А, сподіваюся, заслуговую лайка. Ай, супер. Супер, супер, супер. З того всього я аж присів на землю. Я його помив і ось, дивіться, яка це красота. Вибачайте за вітер, але мені вітер потрібен, тому що ходжу в полі, сонечко виглядає, якщо вітер зупиняється, жара. Ось. Суперовий гудзик гірка. Це перший. Перший, який я знайшов. Звичайний, без візеруночків. Але це гудзик. Це гудзик гірка. А, супер. <laughs> Ой. Продовжуємо пошуки. Думав, що з даної ямки випаде шмурдяк, але я помилився. Ось. Ось випала ладанка, походу. Зараз цю сторону.
Ось, бачите, яка краса. Я її промию і вімкнуся. Промив дану знахідку, і це дійсно польська ладанка. Для когось вона була дуже цінна, оскільки вушко відломане, а тут зроблена дірочка. Вона з алюмінію. Ось така красива. Пише Матко Боска по-польськи. Ну і ззаді перший раз мені випадає зустріти, що зображена або церква, або монастир якийсь. І вона з'їджена корозією, або тут, можливо, щось згоріло і було десь під верхом, і ця частина підплавилася. Але нічого. Класна знахідка, красива знахідка. Ставимо в хабарничку, продовжуємо шукати. Є в мене чергова знахідка, не глибоко лежало. Це в нас гудзик, вушко ціле ось тут. <clears throat> Ось такий красивий. Шкода, звичайно, без жодного візерунку. Але нічого, ставимо в хабарничку і продовжуємо шукати. Є в мене чергова якась монета. Ось де гурт. Зараз. Якщо бачите, ось тут. І ось така велика Радянський Союз. п'ять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Ні, сорок шостий. Ось. Ну, супер. Значить, не всі монети визбирані. Раз є ще такі великі, вони красиво б'ють. Ми ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Ось такі грудці. Сантиметрів тут буде орієнтовно сім. Ну і додати сантиметрів сім. Загальна глибина буде приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Випадає мені ось такий гудзик. Так. Він не лисий. Зараз я його промию і вам покажу. Я думав, що гудзик не лисий, але це окисле. Вушко є, цілий, те, що ось тут тріщина і вушко вгнуте всередину. Але нічого, приємна знахідка, гудзик є, це радує. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Результатом задоволений і то мега задоволений, оскільки нарешті знайшов Гудзик гирку, яку давно мріяв знайти. Ну, це просто бомбезно. Емоції, я сподіваюся, ви бачили, як вони мене переповняють. Просто дух захоплює, подих, <laughs> дихання перекриває. І це, це не передати. Хто, хто шукає, той мене зрозуміє. А також задоволений тим, що сьогодні багато-багато знахідок, можна сказати, повна хабарничка. Отже, переходимо до перегляду. Отже, результат сьогоднішнього пошуку у мене ось така пряжка. Раз, два, три, чотири, п'ять гудзиків. П'ять гудзиків, два з них калісонних, ну і три звичайних. Ось цей цікавий гудзик достатньо. Тут сіре, можливо, був посріблений. Вушко ціленьке, маленьке. Не знаю, до чого пришивався. Це не гудзик, це дно від пулі, від гільзи, правильно. <clears throat> Одна ладанка. По монетах в мене сьогодні один грош тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Достатньо бадьорий стан. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім буратінок або соліди. Перша Річ Посполита тисяча шістсоті роки. п'ять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостого року, Радянський Союз. Козацька куля. Ось така. Ну і одна із мрій моїх. Ось така малесенька, такий маленький гудзик гірка. О, ось така супер. Найбомбезніша знахідка за сьогодні для мене. Для когось, можливо, це буденність, а в нас, ну, просто жир. Це жир. Дякую всім за лайки, за коментарі та підписку. До нових зустрічей!